Як пройти до Мони Лізи? Запитання, яке сьогодні найчастіше ставлять у Луврі. Дійсно, на сьогодні Мона Ліза – один з найвідоміших, якщо, власне, не найвідоміший твір живопису в усьому світі. Дискусії про те, хто вона та чому так загадково усміхається, тривають донині. Але чи справді незвичність і загадковість картини роблять її такою цікавою і унікальною? Чи в самій картині справа? Останні роки свого життя Леонардо да Вінчі провів у Франції під патронажем французького короля Франциска Першого. Після смерті художника картина з'являється в резиденції короля у Фонтенбло. Перші кілька десятиліть картина знаходиться у королівській резиденції у Фонтенбло, а саме в королівській лазні, поряд із багатьма іншими картинами, де її бачать лише гості французьких королів. У тисяча шістсот п'ятдесятому році картину перевозять до нової королівської резиденції, до Лувру. Коли наприкінці вісімнадцятого століття Лувр перетворюється на музей, Мона Ліза стає доступною для публічного огляду. Щоправда, спочатку вона виставляється в якійсь погано освітленій кімнаті. До того часу вона ще мало відома. З тисяча вісімсотого по тисяча вісімсот четвертий рік вона висіла в спальні Наполеона Бонапарта. Таке сусідство картини з імператором Франції, звичайно ж, додало нових штрихів до її іміджу. І потім була переміщена знову до Лувру, тепер уже в його головну галерею. Отже, перед тим, як вийти на загальний огляд, Мона Ліза опинилася в компанії перших осіб, що безсумнівно зробило внесок в її майбутню популярність. дев'ятнадцяте століття у Франції ознаменувалося зацікавленістю романтично налаштованих літераторів і взагалі людей мистецтва цінностями епохи Відродження і її титанів – Рафаеля, Мікеланджело, Леонардо да Вінчі. тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року поет і критик Теофіль Готьє в журналі «L'Artiste» вперше зауважив загадковість усмішки Сфінкса краси. Оскар Уайльд писав у тисяча вісімсот дев'яносто першому році: «Картина стає для нас більш дивною, ніж вона справді є, і відкриває нам таємницю, про яку насправді не знає нічого». Отже, в той час поети і письменники вже захоплювалися картиною, проте світова популярність була ще попереду, і приносить її випадок. Так сталося, що двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот одинадцятого року картину було викрадено. Жандарми обшукали двадцять гектарів території музею, допитали працівників, їхніх родичів і знайомих, провели обшуки в поїздах, закрили вокзали й порти, хапали та перевіряли всіх підозрілих паризьких художників та іноземців. Проте всі ці заходи жодного результату не дали. Пошуки картини тривали два роки. Увесь цей час у музеї висіла її копія в жалобній рамі. У той час дуже доречно вже існували засоби масової інформації, такі як преса та радіо, тому новина швидко облетіла весь світ. Перші сторінки всіх відомих газет писали про крадіжку століття. Про Мону Лізу дізналися навіть ті, хто не знав про живопис узагалі нічого.
Через два роки картину знайшли, і ця новина знову облетіла весь світ. тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот тринадцятого року флорентійський антиквар Альфредо Джері одержав із Парижа листа. «Я італієць, патріот своєї батьківщини, це я взяв у Луврі Джоконду два роки тому. Прагнув повернути Італії скарб Леонардо, украдений колись французами». Він пропонував антиквару придбати картину за півмільйона франків, майже три з половиною мільйона доларів на теперішні гроші. Той погодився, але щойно пересвідчився в тому, що картина оригінал, здав її власника поліції. Злодієм виявився тридцятидворічний італієць Вінченцо Перуджа, родом із села в північній Італії. Виявилося, що тисяча дев'ятсот десятого року він працював у Луврі декоратором і установлював нове захисне скло перед полотном Леонардо да Вінчі. Тоді і виникла ідея крадіжки. Після слідства, яке тривало півтора року, чоловікові винесли вирок – рік ув'язнення. Ось так світ дізнався про Мону Лізу. А далі почалася тріумфальна хода картини світом.